Сьогодні покажу, як я готую ось такий неймовірно смачний салат з курячої печінки. Це дуже-дуже смачно і готується все швидко. Курячу печінку я гарненько промила, перебрала її, забрала всі зайві там такі плівочки. І тепер мені її потрібно зварити. Опускаю її в киплячу воду, до якої я додала сіль, перець, приправки там будь-які, які любите, я додала там десять овочів. І проварюю цю печінку десять хвилин. Печінку я охолоджуватиму обов'язково під кришкою, щоб вона не завітрювалась. Ну, а тепер винесу її на двір, нехай охолоджується. Далі беру три цибулини і дві морквини, таких чималеньких. А тепер мені потрібно це все подрібнити, цибулю соломкою, також моркву соломкою і обсмажити до готовності. Печінка охолола, тепер її потрібно нарізати соломкою. Зразу відправляю в миску, в якій буду замішувати салат. Додаю сюди підсмажену цибулю з морквою. Також мені знадобляться два-три маринованих або солених огірочка, які потрібно подрібнити також соломкою. Відправляю подрібнений огірок до салату. Сюди ж додаю один зубчик часнику, розрізала на декілька частин, бо не влазить. Додаю майонез і все перемішую. Хоча додам ще трохи чорного перчику. І, можливо, треба буде додати солі, але вже потім скуштую, тому що огірок солений. Ось і все, друзі. Смачний, ситний салат як на свято, так і на кожен день готовий. Все готується легко, просто, швидко і виходить неймовірно смачно. Тож зберігайте рецепт, готуйте на здоров'я.